А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус скрикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Сотник, що стояв проти нього, бачачи, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого та Йосифа, і Саломія, що слідом за ним ходили і йому услугували, як він був у Галилеї, та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Коли настав уже вечір, тому що була це п'ятниця, тобто перед суботою, Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. А Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина й Марія, мати Йосифа, дивились, де його поклали.
В Єрусалимському храмі, в частині найважливішій цього храму, яка називається Святеє святих, була завіса, за яку міг входити тільки один чоловік, первосвященник раз у році на свято Пасхи. За цією завісою знаходився кивот завіту, ці скрижалі, які отримав Мойсей на горі Синай. І ось ця завіса в момент смерті Ісуса роздирається надвоє.
Вже нема чого їй заслоняти, тому що Старий Завіт завершується. Час, коли тільки одна людина могла так насправді обличчям в обличчя зустрінутися з Богом, завершився. Прийшов Новий Завіт разом зі смертю і пізніше Воскресінням Ісуса Христа. Спасіння людини здійснилося. Вже людина може підійти і побачити самого Бога. Вже не ховається Бог. Він прийшов у Ісусі Христі до кожного з нас. Еммануїл, тобто Бог з нами. Каже апостол Павло в посланні до Коринтян, тепер ми бачимо неясно, ніби у дзеркалі, але прийде час, коли побачимо Бога обличчям в обличчя. І це буде найбільша радість нашого життя – побачити найдорожчу особу, поглянути в його очі і побачити цю велику безмежну любов. Ця любов в Ісусі Христі доконалася на хресті, коли Ісус зробив усе, щоб спасти нас.